Доброго дня, доброго дня, студія, доброго дня, шановні хмельничани.
Ну, гарні насправді новини, з чим вас теж вітаю. Хоча, звісно, я розумію, що це зовсім не та кількість житлової площі, яка потрібна для того, аби забезпечити усіх, хто потребує цього житла. Але все ж таки розкажіть про новий шелтер, навіть слово для нас, українців, теж таке іншомовного походження, фактично прихисток. Як він виглядає, хто у ньому житиме і коли?
Дивіться, так, для тимчасово переміщених осіб питання житла є дуже болючим і дуже основним. Але Хмельниччина прийняла дуже велику кількість і всіх майже прихистила. До мене звернувся голова Солобківської громади пан Сергій і запропонував. У нього було приміщення на другому поверсі амбулаторії, і він почав там щось робити, певний ремонт, і каже, готовий прийняти саме тимчасово переміщених осіб. До нас також долучилися наші давні партнери, це благодійний фонд «Янголи Спасіння», вони допомагають і облаштуванню, і в купівлі побутової техніки. Саме приміщення дуже гарне, там дуже вже зараз свіжий ремонт, вже почнеться зараз облаштування його. Там можуть знайти прихисток всі, хто негайно на той час або зараз не має де проживати та існувати, тому що вже є заявки з інших регіонів, і люди дуже задоволені тим, що в майбутньому можуть там жити. Це в першу чергу там літні люди, ті, які невеликий дохід або не мають можливості саме працювати, так як проживання там буде безкоштовно, виключно буде компенсація за електроенергію.
З цим зрозуміло. Тобто це зараз йдеться про те, що це не назавжди, це якесь тимчасове місце, чи і до якого часу ось люди, які зараз заселяться, зможуть там жити без проблем, так би мовити. Бо ми теж знаємо, ну, я не кажу, і ми точно не знаємо про те, як все це працює із внутрішньо переміщеними особами, тому що, на щастя, це не настільки, ну, така практика усталена. Але ми бачили, коли люди приживаються в якомусь місці, там, наприклад, тих самих гуртожитках, потім проходить час і їх просто звідти виселяють. Як тут це буде відбуватися? Коли, до якого часу вони, власне, зможуть користуватися цим житлом?
Тимчасово переміщені особи, які будуть заселені в дане житло, будуть їм користуватися до перемоги, до звільнення території та коли вони мають змогу повернутися додому, коли буде там безпечно, коли вони будуть вже впевнені, що зможуть там жити, і тому в майбутньому, якщо ну, там не буде ніхто проживати, то це може бути певний туристичний об'єкт саме для громади, а можливо, якщо там будуть якісь відрядження людей розселяти, тому що там дуже файний ремонт і ну, все обладнано, і душові, там, і санвузли гарні, і буде дуже шикарна столова з відповідною побутовою технікою.
От, я, власне, якраз про це хотіла спитати. Це не просто ремонт і не голі стіни. Це так, що людина може заїхати і одразу ну, відчувати себе чи у відносному, чи у доброму комфорті.
Ну, комфорт досить добрий, тому що там, ну, все сучасне і ремонт свіжий. А також люди, ну, повинні почувати себе вдома, там будуть усі, ну, вони можуть забезпечити всі свої потреби, як і там, ну, і прасування, і там, ну, багато обладнання, і приготування їжі, дозвілля. Також там створений Солобковецької громади, пан Сергій, він дуже активний, це голова. І він такий постійно флагман, він недавно відчинив там, зробив ремонт у центрі позашкільної освіти, одне з самих кращих будівель в селі стало. І там створений ще уже давненько створений банк одягу, а також банк засобів для інклюзії. Це там і інвалідні візки на прокат, а також милиці там та інше, ходунки. І люди можуть ну, використовувати це та проживати там, коли знайдуть або більш, може, краще житло, може більш усамітнене, або коли зможуть повернутися додому.
Ви зараз якраз кажете про пана Сергія, про голову Солобковецької сільської громади, як про виняток чи як приклад, з ким можна ось так працювати. Чи у вас на Хмельниччині є ще якісь подібні приклади?
В першу чергу це приклад, тому що він сам звернувся, сам мене знайшов, нас познайомили через банк, саме через, ну, благодійний фонд, до якого він звертався. І ми почали, ну, роботу, і буде гарний результат. Наприкінці червня я вважаю, що все буде, ну, вже працювати, і люди будуть жити заселені та не будуть там переживати, де їм сьогодні, ну, існувати, і, ну, ви самі зрозуміли, що.
Я просто сподіваюся, я лише сподіваюся, що він не є винятком, що є і інші голови тергромад, які долучаються для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Якщо вони цього зараз ще не роблять, можливо, ну, от зараз те, що ми обговорюємо, що не треба чекати, поки навіть прийдуть і будуть стукати, просити, що допоможіть. Ви можете самі запропонувати цю допомогу і все складеться. Ви допоможете хоч би і не усім, але потрішки і потрішки, і так в допомозі кожному все рівно буде легше і ліпше.
Так, да, я хочу, ну, але я хочу в першу чергу сказати Хмельниччині дуже велику подяку. У мене тут і корні, і родом звідси. То я знаю, ну, очолюючи тут гуманітарний штаб, який надає гуманітарну допомогу, ну, луганчанам, а також якщо інші послуги, то іншим тимчасово, то Хмельниччина і так прихистила дуже багато людей. Херсон, ми пам'ятаємо, як навесні, ну, на початку весни всі потяги зупинялися майже тут. І багато людей, і я розмовляю з ними, і вони, ну, в них майже відсутні проблеми такого у тих громадах, де вони проживають, компактно навіть якщо проживають. І це, ну, велика вдячність, тому що це така співпраця, яку ми зараз налагоджуємо. Це великий крок, ну, в майбутньому, тому що ми не будемо після закінчення війни там не розспілкуватись, ми тепер будемо спілкуватися, обмінюватися опитами, надавати тим чи іншу допомогу, також у культурній, в освітній сфері і, можливо, і розвиток інвестицій, тому що Східний регіон, він багатий на корисні копалини, також на працьовитих та ідейних людей, які також відкрили вже багато хто бізнес саме на Хмельниччині.